В роботі фізичних терапевтів та інших медичних спеціалістів є купа підводних каменів, про які не кожен із фахівців може говорити відкрито і достатньо відверто. Ми поговоримо про те, що лишається за кадром. Але ці питання є досить таки важливими. Наприклад, вони є не менш важливішими, ніж підбір вправи чи результати високоякісних лабораторних досліджень, аналізів, розписування плану лікування. Варто зауважити, що одне з таких завдань – це вміння говорити пацієнту правду. Правду прямо про складні речі, як це є насправді, а не боятись сказати про це, тому що так не велять протоколи чи так не прийнято в колективі. Це можуть бути обмеження, які вплинуть на його повсякденне життя, реалістичні терміни відновлення чи певна якась необхідність змінити план реабілітації, план індивідуального лікування пацієнта і так далі. Такі розмови є досить складними емоційно і є досить важкими в плані сприйняття. Але вони є частиною нашої роботи, невід'ємною частиною нашої роботи. Фізичних терапевтів, ерготерапевтів, ортопедів, травматологів, хірургів, ендокринологів, офтальмологів та інших фахівців. Саме від того, як правильно ми повідомляємо ті якісь неприємні діагнози, важкі новини, неприємні новини, залежить не лише рівень довіри до нас як до фахівців, але, власне, і мотивація самого пацієнта, його активність в процесі відновлення, здатність справлятись з емоційними викликами, успішність проходження плану лікування та відновлення. Отже, наступні кроки. Перше – це створення сприятливих умов. Приватне, спокійне місце, відкритий контакт очима, погляд очі в очі з пацієнтом і достатня кількість часу для розмови. Шановний пацієнт, давайте знайдемо тихий простір, щоб обговорити результати спокійно, детально та покроково. Друге. З'ясуйте, що пацієнт знає і очікує. Запитайте, що ви вже знаєте про свій стан, або що ви знаєте про свій діагноз. Що ви знаєте або що вам відомо про вашу хворобу чи про вашу травму.
Виправте хибні уявлення без критики. Аргументуйте це завжди наявністю наукових публікацій, статей, матеріалів, конференцій, наукових статей у наукометричних наукових журналах з баз Scopus, Web of Science, EBSCO, Індекс Copernicus та інші. Наявністю монографій, книг, статей спеціалістів і так далі. Третє. Говоріть зрозумілою для пацієнта мовою. Уникайте термінів, використовуйте просту мову. Віддавайте інформацію частинами, не все відразу. І залишайте місце для його запитань. Ми бачимо, що відновлення йде повільніше, ніж ми запланували в плані лікування. Але це не означає, що прогресу не буде, але знадобиться більше часу. Або я переглянула історію хвороби і помітила, або дійшла висновку, що під час лікування позитивна динаміка з'являється не так швидко, як би нам з вами того хотілося. Тому ми витратимо трішечки більше часу, ніж планувалось для повного вашого відновлення. Четверте. Дайте простір емоціям. Пацієнт може мовчати, плакати, злитись, бити кулаком об стіл чи просто матюкатися. Всі ці варіанти з пацієнтами присутні. Визнайте це. Розумію, що вам зараз важко, але ми працюємо над досягненням поставленої мети. Завжди завершуйте планом дій. П'ята. Отже, навіть якщо новина неприємна, покажіть шлях, як ви досягнете обраного результату, поставленої мети. Наша мета тепер максимально відновити вашу самостійність або розробити ваш суглоб. Так? Ось вправи, кроки, процедури, з якими ми будемо працювати. Або ми зараз підкоригуємо план лікування, чи прийшов час плану лікування, і досягнемо цю мету у приблизно такий-то час. Протоколи SPIKES і ABCDE – це науково обґрунтовані структури, які допомагають працівникам охорони здоров'я, включно з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, психологами, а також логопедами, дефектологами, ефективно і з емпатією передавати складні новини.
Доведено, що тренінги з комунікації за цими протоколами підвищують впевненість фахівців, покращують сприйняття пацієнтами повідомлень і підтримують довірчі відносини між лікарем-спеціалістом і пацієнтом.